І зараз я запрошую до слова представників основної базової дисципліни, без якої імплантологія не може бути взагалі, і яка ситуація є в системі додипломної, післядипломної освіти, розкажуть нам наші шановні. Зараз запрошую до слова професора Борисенко, Національний медичний університет імені Богомольця, і потім професор Білоклицьку Галину Федорівну. Може той.
Дякую. Шановний голово, шановні колеги, я хочу представити вам ті програми, якими навчаються наші студенти, так зване додипломне навчання пародонтології. Я хочу відразу сказати, що ми тут маємо цілу низку різноманітних документів, які регламентують це навчання, і ми повинні, звичайно, дотримуватися тих вимог. Ми не можемо відразу все відмінити і всі поміняти, всі ті настанови, якими ми маємо. Це, звичайно, це стосується освітня кваліфікаційна характеристика, освітня професійна програма, стандартизовані засоби діагностики, навчання і тому подібне. На основі цього, звичайно, будуються вже наші навчальні програми. І навчальні програми, вони в більшості вузів, вони можуть відзмінюватися лише в дуже обмежених межах. Ми маємо невеликий рівень маневрування, не більше 10%. В цілому по різних вузах ми можемо коригувати цю програму, але в цілому ми повинні її виконувати. В основному викладання пародонтології, основний курс викладання – це четвертий курс, або, якщо, звісно, по спеціальності, це другий рік навчання, другий рік вивчення терапевтичної стоматології. Сюди вкладається, ми маємо 180 годин, із них 10 лекцій, 110 практичних і, зверніть увагу, 60 годин так звана самостійна робота студентів. Це досить такий <laughs> варіант, яким користуються, нам збільшують кількість годин якоби, але за рахунок самостійної роботи студентів. Не за рахунок повноцінних навчальних годин, а вважаю, що наші студенти можуть навчатися самостійно. Ну, мені дуже подобається вираз професора Криштаба, хто його пам'ятає, він був людина з юмором. Він казав, німецькі діти – це не наші діти. Якщо німецькі навчаються, то наші прогулюють. На жаль, ми маємо таку ситуацію. Ну, я хочу сказати, що навчання пародонтології не обмежується лише цим четвертим курсом. Ну, що певні навички студенти засвоюють на так званому доклінічному фантомному курсі, на третьому курсі певні методи навчання гігієнічним навикам, визначення стану гігієни також у нас проводиться. І в подальшому вони навчаються також на п'ятому курсі, коли приймають клінічно хворих з захворюванням пародонта.
На п'ятому курсі субординатури приблизно 20% навчального часу субординатури з терапевтичної стоматології також відводиться на більш таке поліпшення вивчення пародонтології, тому що ми вважаємо це досить таким важливим моментом, який повинні знати наші студенти. І таким чином не обмежується ця кількість лише цією кількістю годин. Кінцеві цілі вивчення спеціальності у нас вираховані за допомогою освітньо-кваліфікаційної характеристики. І тут ми бачимо, що повинен студент добре аналізувати результати обстеження, визначати фактори ризику виникнення захворювань пародонта, визначати основні синдроми і симптоми захворювань тканин пародонта, проводити їх діагностику, диференціальну діагностику, вміти складати план лікування і ставити діагноз і тому подібне. Тобто цілі ми маємо досить такі сприятливі, дуже хороші, благі намірення в нас є, не завжди це нам вдається вирішити в кінцевому результаті. Викладання спеціальності згідно нових вимог Болонської системи ми можемо поділити на певні змістовні модулі. Тут уже фантазія може бути реагувати по-різному. Можете ви зробити два модулі, можете три модулі. Основним чином, щоб в ці модулі були вкладені основні ті пункти програми, які стосуються пародонтології. Ну, в даному випадку тут ви бачите такий приклад, коли визначаються різні анатомічні функціональні особливості тканин пародонта, обстеження хворого захворювань пародонта, етіологія захворювань пародонта, теорії виникнення тих чи інших захворювань, обстеження, <clears throat> запальні захворювання пародонта можуть бути виділені окремим таким змістовним модулем. Дистрофічні та прогресуючі різні захворювання пародонта, які також вивчаються, хочу сказати, паралельно і на кафедрі дитячої стоматології. В даному випадку у нас вийшов такий певний поділ, коли ці захворювання, оскільки вони зустрічаються більше у дітей, то останнім часом вони більше викладаються на кафедрі дитячої терапевтичної стоматології. Стосовно вже лікування, то тут ми їх розділяємо згідно фаз. Йде викладання лікування за фазами. Фаза 1 – консервативне лікування з використанням різноманітних методів медикаментозних лікування симптоматичного гінгівіту, лікування пародонтальних кишень і тому подібне. На цьому етапі також я хотів би підкреслити, що проводиться і приділяється дуже значна увага виявленню та усуненню травматичної оклюзії. В основному в нашому інституті це викладання проводиться на кафедрі ортопедичної стоматології, і йому приділяється дуже значна увага. І я знаю, що студентів навчають і методом вияснення, визначення передчасних контактів за допомогою клінічних та апаратурних методів і, звичайно, методом усунення з використанням вибіркового пришліфовання, різноманітних шинуючих конструкцій і тому подібне. Це досить такий важливий момент, Тому що в практиці ми маємо таку ситуацію, коли серед хворих захворювання пародонта 97% мають травматичну оклюзію. І хотілося б спитати у практичних лікарів, а в скількох випадках ми цю травматичну оклюзію усуваємо? Я дуже боюсь, що дуже в незначному кількості випадків. <clears throat> Стосовно фази 2 лікування, хірургічні методи лікування, ми маємо всі можливості викладати ці методи лікування з використанням різноманітних хірургічних кабінетів і тому подібне. Фаза 3. Ортопедичне лікування захворювань пародонта, зокрема генералізованого пародонтиту, також в основному викладається на кафедрі ортопедичної стоматології і досить, я б сказав, суттєво, то що виясняються різноманітні методи конструкції протезів, шинуючих протезів і тому подібне. Ну, на жаль, практика показує, що не завжди ми маємо той результат як з нашим лікуванням, так і, звичайно, з ортопедичним. Ну і нарешті фаза 4 – це так звана підтримувальна терапія, диспансерний нагляд і тому подібне. В результаті цього ми <coughs> маємо також самостійну роботу студентів, на яку виноситься певна кількість годин, 30% часу. Це, я вважаю, досить багато часу. І якби наші всі студенти вивчали те, що виноситься на ці цілі, то ми мали дуже хороший такий результат. То, що ми не можемо всунути всю ту програму, яка викладається, в основний 110 тих основних годин, які розбиті на два семестри. І тому ми змушені викладати, давати їм на вивчення, на самостійне вивчення. Ну, на жаль, результати, ще раз хочу сказати, що не дуже той результат, який би нас задовольняв. Тут ви бачите ті теми, які можуть бути винесені на самостійне навчання студентів. Ну, розподіл може бути в кожному інституті по-своєму, це вже залежить від конкретної ситуації. Завершується це все підсумковим модульним контролем, який передбачає <clears throat> письмові відповіді на тестові завдання, тестовий контроль. Ну, прийнятий тестовий контроль 80% правильних відповідей. Лише після цього він допускається до вже теоретичної та практичної частини. І в кінцевому результаті отримує вже свою оцінку. Ну і в подальшому я хотів би сказати, що продовжується це на п'ятому курсі, продовжується це на субординатурі, продовжується це в інтернатурі. Для такого вивчення курсу пародонтології <clears throat> я вважаю, що на сьогоднішній день студенти мають повністю всі можливості стосовно підручників, то, що в їхньому розпорядженні і інтернет, і ті друковані видання, які ми маємо. Ну, наприклад, на сьогоднішній день ми маємо два підручника українською і російською мовою, підручник для вивчення, <clears throat> для підготовки до тестових завдань у вигляді питання-відповідь і самостійні посібники для вивчення пародонтології на інтернатурі або субординатурі. Підручники.
Для питання-відповіді, посібники, які можуть бути використані для викладання на п'ятому курсі і в інтернатурі, і також для післядипломного навчання. <clears throat> Структура вона передбачає доклінічний курс загально, такі клінічні терапевтичні кабінети, в яких вона викладається, спеціалізовані кабінети, в яких викладаються методи ортопедичні та хірургічні, і фізіотерапевтичне відділення. Ну, треба сказати, що це досить унікальна така система фізіотерапевтичного відділення, яка, можливо, навіть і не існує в європейських країнах. І ми досить цим гордимося, що в нас є можливість надавати таке фізіотерапевтичне лікування. Доклінічний курс в спеціалізованих кабінетах з використанням сучасних методів навчання. Клінічні навчання в клінічних кабінетах, 4-5 курс. Спеціалізовані кабінети в ортопедичних, хірургічних кабінетах, проведення хірургічних операцій тощо. Ну, це не значить, що ми, звичайно, не маємо ніяких проблем. Проблеми в нас є. Перше, хотілося б, звичайно, збільшення кількості годин можливих. Ну, це не від нас залежить, але це питання ми можемо ставити. Збільшення кількості годин на основні практичні заняття, а не самостійну роботу. Тобто збільшення годин, підведення їх до європейського рівня не за рахунок збільшення самостійної роботи студентів. Мотивація пацієнтів, дуже, прошу прощення, мотивація студентів, то що, на жаль, студенти, ну, рівень їх навчання хотів би бажати дуже-дуже багато краще. То що, коли вони отримують трійку, я кажу, з вашою трійкою при Болонській системі вам в Європі робити нічого. На жаль, така система є. І хотілося б побажати всім, знаючи ті зусилля, які викладає наші деканати для того, щоб вигнати двієчника, все-таки хотілося, щоб в нас була можливість тих студентів, які не бажають навчатися, потрапляють в ті 10%, які не виконали програму, щоб їх досить рішуче відраховували з університетів, і це могло б підвищити рівень стимуляції цих студентів. Дякую за увагу.